Чотири тижні тому офіцер поліції на ім'я Білл Колінз пропав безвісті разом зі своєю дружиною та двома доньками. Раніше Білл знайшов цю картину у себе вдома, не підозрюючи, як вона могла там опинитися. Під час обшуку в будинку Білла поліція знайшла одну з його доньок, яка висіла повішена на горищі. Їй було всього-навсього два роки. Автомобіль родини Колінзів знайшли через дванадцять днів на березі океану. У автомобілі поліцейські знайшли картину під назвою «Довгошиїй Янгол». Янголом назвали наймолодшу доньку, знайдену на горищі. Пошуки привели до старого маяка, який був за кілька миль від покинутої машини. Маяк не використовувався вже кілька років. На дверях до маяка червоними фарбами було намальовано абстрактне обличчя. Всередині знайшли обгорілий труп зниклого підлітка на ім'я Даніель Вільямс. Пізніше поліція вирушила до тунелю під маяком. Тут поліція знайшла ще два трупи – Дженніфер Уайт і її дочки Лізи Уайт. Вони пропали безвісті сім місяців тому. Потім поліцейські знайшли мокру бочку, з якої виходив жахливий сморід. Бочка була наповнена понівеченим м'ясом і кістками. Пізніше тести показали, що вони належали решті з родини Колінзів. Тести також показали надзвичайну кількість амфетаміну. Фотографії сім'ї Колінзів за кілька хвилин до смерті були знайдені розкиданими навколо бочки. Ось ці фотографії. На останній четвертій фотографії було зображено невідоме обличчя. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтеся та залишайте свої коментарі, а також не забувайте переходити на наші інші соцмережі.